Так, всім привіт! Про що відео? Недавно я знімав обзорчик свого велосипеда Україна. Ось він. І зараз я покажу, що з ним трапилось. А іменно пару днів назад в мене відвалилася педаль. Ось, як бачимо, сама ця пластмасова педалька відвалилася. Спочатку в мене вона клинила, то нормально, то починала клинити, потім її я прокручував і вона далі нормально працювала. І ось буквально пару днів назад ось така от ситуація случилася, і треба ось нову педальку купувати, бо без педальки такої дуже важко їхати. Ну, а так, в принципі, велосипед добре працює. Був я на природі, їздив на рибалку, але нічого не клюнуло. Ну і зараз поїду додому. Природа у нас тут, звісно, чудова. Ось там от ліса, там у нас поля. І я дорогою поїду, де поля, бо так швидше. Можна поїхати ось цим напрямком, по цій дорозі і наліво звернути, і прямо їхати хвилин 5. А можна об'їжджати он по дорозі цій і направо. Але я поїду ось через поля, помилуюсь природою. Ось такі от справи. Так що всім до зустрічі, побачимось.